Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на MyAvon.ua.
Більше мільйона гривень на лікування поранення, якого не було.
Це історія така, що треба брати попкорн просто і сидіти слухати.
Як правильно збирати фінансову допомогу на лікування?
Проблема таких ситуацій – це тоді, коли ми робимо висновок з одного документу.
І чим же закінчилась історія? Тимофій з Волині.
Столяр, самоучка, займаюся роботою з деревом. Є декілька інших проєктів, в яких я виступаю в ролі інвестора, тому такий малий підприємець.
Також хлопець веде свій блог. Нещодавно друзі познайомили його з волонтером, який довго їздить на схід і допомагає військовим. Історія, яку розповів волонтер Тимофієві, вразила.
Людина з інтернату, в нього не було батьків з самого дитинства. Ми його прийняли в себе, на нашій такій території на Волині. Ми його прийняли як людину, яка отримала поранення в Славянську від атаки дронів. І після цього поранення він проходив нібито реабілітацію.
Тож Тимофій каже, не зміг пройти повз.
Спочатку я допоміг йому сам фінансово, те, що міг виділити, дав. А потім думаю, чому б не зробити людині приємно.
Потім вирішив зробити для нього збір десь на 30 тисяч.
Я не очікував, що мій перший такий збір, який я буду оголошувати, він зможе набрати 1 мільйон 150 тисяч.
Питань не виникало, адже це знайомий друзів, однак у процесі збору люди почали писати Тимофію.
Мені почали реально писати люди, які знали вже Влада як людину шахрая. Дуже багато підприємців давало йому на це кошти, хоча ми не знали цієї інформації. Він їздив по церквах, які знаходяться на Волинській області, розповідав цю душевну історію, йому теж збирали кошти.
Тож, каже, розшукав документ, який нібито мав би засвідчити поранення. Подзвонив до клініки, де його видали, але там повідомили, що навіть не роблять подібних операцій.
І ми в нього в лоб спитали: Влад, кажу, розповідай всю історію, як вона є, тому що в мене є багато доказів, які говорять про те, що ти нас обманюєш. І тоді він сказав правду, в мене немає ніяких поранень, ніякого лікування я не проходжу, ніяку реабілітацію я не проходжу. Ось, і це все видумана історія.
Чим завершилася історія, розкажемо згодом. Однак для того, щоб відкривати збори на лікування, важливо перевірити документи. Які саме, запитуємо в юристки Тетяни Лежух. Має бути цілий пакет документів.
Має бути відповідна первісна медична документація, це форма 100, і також довідка про обставини травми, яка вказує на те, в яких обставинах були ці травми отримані, і що людина знаходилась, наприклад, не в стані алкогольного наркотичного сп'яніння, і які саме були травми. Потім мають бути обстеження, має бути проведене лікування. Далі людина має отримати якесь певне призначене лікування, або це мають бути показання до якихось певних втручань, наприклад, хірургічних.
Також постраждалий має звернутися до медичного закладу, де проводитиметься втручання, чи до аптеки, де купувала ліки.
І отримати рахунок, де буде зазначена сума, відповідно та, яка потрібна для лікування. Кошти, які збираються, вони повинні бути передані під звіт, тобто людина повинна отримати саме кошти як благодійну допомогу і за наслідком їх витрати надати звіт тим людям, які цю благодійну допомогу надали.
А от історія Тимофія завершилась дуже вдало, адже він вже перевірив інформацію до того, як перерахував кошти. Та із хлопцем, каже, ситуацію вирішив. Перед виходом сюжету в ефір Тимофій повідомив.
Є трішки нової інформації. Влад зараз проходить підготовку і буде йти служити бойовим медиком. А ми за ті гроші, які змогли зібрати, це 1 150 000, закупили 6 автівок, більше ніж 25 дронів. Загалом ми змогли допомогти цим збором більше ніж 80 людям.
Тож історія завершилася добре і, здається, всі винесли урок. Навіть коли є бажання допомогти, важливо відповідально підходити до цього і перевіряти всі документи перед тим, як відкрити збір.